Всім привіт! З вами я, Anna Suddia, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я нарешті повертаюся з новим відео після невеличкої перерви, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати свої знахідки на літніх розпродажах. Тут буде багато взуття, багато класних базових речей, декілька дуже особливих для мене речей від українських брендів, ну і навіть верхній одяг, який я взагалі не планувала купувати, але не змогла пройти повз. Тож, якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. Почнемо з взуття. Взуття – це зазвичай найдорожчі покупки, тому я часто купую взуття саме в період літніх або міжсезонних розпродажів, бо тоді взуття можна придбати за дуже класними цінами. Почнемо з взуття, яке я придбала в бренді vitto rossi. Це буде дві пари. Я взагалі-то була не знайома з цим брендом, але вирішила спробувати і придбати їх взуття. І, як на мене, дуже непогана якість і гарна ціна за шкіряне взуття. Отже, перша пара, яку я придбала і хочу вам показати, це ось такі чорні слінгбеки. А вони мають невеличкий підбір Kitten Heel, тут подовжений носик. Я їх вже носила і носила вже не раз, ношу їх зараз так активно. Вони дуже зручні, комфортні. Взагалі слінгбеки – це така універсальна модель, яка підійде і під спідниці, і під джинси. І це така модель, яку можна носити і влітку, так і на початку осені. І, до речі, на початку осені дуже рекомендую зараз стилізувати їх з якимись носочками. Це буде дуже красиво і стильно виглядати. Я задоволена цією парою і їх якістю також. Друга пара взуття від цього ж бренду – це туфлі. Вони шкіряні в чорному кольорі, і вони в естетиці і в стилі дев'яностих. Ви просто подивіться на цей красивий такий подовжений квадратний мис. Дуже красиво це виглядає. А тут підбір трошки більший, ніж на слінгбеках, але вони теж дуже зручні, це теж шкіра. І ви знаєте, ось такий квадратний носик одразу додає образу такої стриманості, трошки маскулінності і характеру. Я планую їх носити восени як з брюками, з джинсами, так і з якимось сукнями або спідницями. Ще їх не одягала, але планую вже скоро їх носити. До речі, у цього бренду були дуже приємні знижки, було декілька хвиль знижок. Ці туфлі я взагалі купила за дев'ятсот вісімдесят гривень, що для шкіряного взуття дуже класна і приємна ціна. Ну і головна пара взуття, яку хочу вам сьогодні показати, яку я придбала, це взуття від бренду massimo dutti. Це чоботи. Взагалі не планувала їх купувати, але коли побачила свій розмір на знижках, одразу взяла, бо саме такої моделі взуття у мене не було. Це чорні Замшеві чоботи чулок, вони обтягують ніжку, вони йдуть до коліна довжиною. Тут невеличкий підбір Kitten Heel, теж такий подовжений квадратний мис. Вони мені одразу нагадали взуття від бренду Kate. Думаю, що це якраз пара натхненна цим брендом. Вони дуже красиво виглядають. Я вже прям чекаю осені, коли буду взувати їх під спідниці міді. Це буде однозначно дуже красиво. Ну і я взагалі люблю замшеве взуття. Зрозуміло, що замша примхлива в догляді, але вона дуже красиво виглядає. І, до речі, в цьому сезоні, в осінньому сезоні, будуть актуальні так само, як і в минулих сезонах, замшеві сумки, замшевий одяг, ну і замшеве взуття. Ну а тепер давайте перейдемо до одягу. Зрозуміло, що всі ці покупки я придбала не одразу, деякі позиції купила ще на початку літа, але майже всі позиції були придбані саме на розпродажі. І от на а, розпродажі від українського бренду Must Have я придбала ось таку чарівну сукню сатинову в максі довжини на тонких бретелях. Вона дуже красиво сідає по фігурі. Я вже її активно носила, одягала на своє день народження, одягала в театр, отримувала просто безліч компліментів. Фантастична сукня, і я планую продовжити носити її восени, одягаючи поверх светри, жакети, можливо, якісь там кардигани, бо таку сукню хочеться ще носити і носити. І ще одна покупка від українського бренду. Це теж така для мене особлива річ. Це спідниця від українського бренду Wonder. У них теж був вперше такий архівний сейл. Я, а вже ж його відвідала і не пішла з пустими руками, а придбала ось таку чарівну максі спідницю. Подивіться, яка вона красива, вона йде з мереживом. Вона дуже красиво сідає мені по фігурі, вона на високій посадці, і я теж її вже одягала, теж отримала про неї безліч компліментів, бо вона дійсно чарівна, дуже якісно зроблена. І я теж планую носити її ще восени. До речі, якраз з цими чоботами Massimo, які я вам показала, буде дуже красиво. Буду одягати її з жакетами, светрами і ще вигулювати її восени та взимку. Ще покажу вам дві базових позиції, які придбала в мас-маркеті.
Перше, це класичний жилет від бренду ейч енд ем. Я не мала ще такого жилету, саме в чорному кольорі. Він трошки подовжений, йде десь до середини стегна, він на гудзиках. Мені сподобалось, що він гарно сідає по фігурі, і його можна носити, навіть не одягаючи нічого під низ. І тут позаду ще є можливість його підтягнути, щоб він був більш приталеним і створювався такий ікс-силует. Ви знаєте, що ікс-силует – це теж один із трендів, і літа був, і буде ще наступних сезонів. Зараз від оверсайзу ми переходимо до таких більш жіночних ікс-силуетів, тому цей жилет дуже класно впишеться в такі жіночні красиві образи. Ну і ще одна дуже базова річ – це поло від бренду Reserved в молочному кольорі, воно трикотажне, я його теж вже носила, воно класно доповнює образи, базове, але в мене такого не було, тому я вирішила, що мені така позиція потрібна. І воно було на знижці, тому вирішила його придбати. Комірці поло, ви знаєте, теж в минулих сезонах це був тренд, він продовжує бути з нами, тому якщо вам подобається така естетика, то обов'язково додайте замість класичної білої футболки якусь футболку з комірцем поло. Далі покажу вам пакуночок від Mango. У мене тут дві пари джинсів. Я дуже люблю джинси Mango, мені подобається, як вони носяться. Я знаю свій розмір і можу сміливо замовляти їх онлайн, ніколи не прогадаю з тим, що отримаю. В принципі, я так і зробила, одну пару замовила онлайн, бо не було мого розміру, одну придбала в магазині. До речі, одну вже встигла навіть вкоротити під свій зріст, іншу ще не встигла. І що зробила вперше, так це придбала дві пари джинсів одної моделі, тільки в різних кольорах. Зазвичай я ніколи так не роблю і не рекомендую своїм клієнтам дублювати речі, бо це обмежує вас в різноманітності ваших образів. Але тут я зрозуміла, що зараз я в більшості випадків ношу джинси wide leg або просто прямі джинси. Прямі джинси в мене є, а от джинсів wide leg мені потрібно було оновити, тому я придбала собі одну позицію в такому сіро-графітовому кольорі і другу позицію придбала в такому класичному синьому кольорі. І, до речі, вони йдуть з необробленим низом, тому синій я планую просто підрізати самостійно під свій зріст, а чорні, так як тут не видно ось цієї строчки, то я їх носила в ательє і підшивала в ательє. Таким чином Чимось вони <laughs> все-таки, крім кольору, відрізнятися будуть. Ну і ще покажу вам ще одну пару штанів, які придбала. Це штани від українського бренду Чер сімнадцять. Вельветові штани. До речі, вельвет на осінь теж дуже класна фактура, дуже класна тканина. І цією осінню, і зимою вельвет теж буде актуальним. Я вже бачила у багатьох брендів і куртки вельветові, і спідниці, і штани. Тому, якщо ви не мали ще такої позиції, дуже рекомендую звернути на них увагу, тим паче їх дуже тепло і комфортно носити в прохолодний сезон. Я обрала ось таку пару. Вони йдуть в такому гірчично-коричневому кольорі. Мене підкупило те, що в бренду Чер сімнадцять штани є двох довжин, і ці якраз були на мене. Мені не потрібно їх вкорочувати, а це теж дуже класно, коли тобі не потрібно додатково нести штани в ательє. Єдиний мінус – тут немає спереду кишень, є кишені лише позаду, але в цілому більше мінусів в них немає, вони теж wide leg, високу мають посадку, красиво сідають, ну і гарний такий коричнево-гірчичний колір. Наступна річ, яку покажу, це моя знахідка з Зари. Як не дивно, хоч в цьому році був просто грандіозний розпродаж в Зарі, ну, в принципі, як і кожного міжсезонного розпродажу це буває, було багато різних цікавих позицій, але літнього одягу в мене було достатньо. А от з осінньо-зимового сезону на розпродажі щось цікавого я особисто для себе не знайшла. Єдине, знайшла одну позицію, яку придбала, і це дійсно знахідка. Це спідниця сто відсотків вовни. Вона йде в кольорі бургунді, а силуетом міді довжини. Я обожнюю такий фасон спідниць і вже теж уявляю, як я буду носити її восени з якимись короткими верхами і своїми чоботами, які я придбала в Massimo. Дуже класна позиція. До неї, до речі, ще був в комплекті а, такий начебто джемпер, але він мав вкорочений рукав, і якось мені він не дуже сподобався, як він виглядає, тому вирішила придбати тільки спідницю. Красивий колір, я знаю, з чим її поєднувати, тому буду носити восени з задоволенням. Ну і останні дві позиції, які я придбала на осінь. Як не дивно, це речі від бренду pull and bear. Я, чесно кажучи, дуже давно не купувала речі цього бренду, але, як не дивно, знайшла класний верхній одяг. Покажу вам першу позицію. Я а, показувала вам цей бомбер в якихось попередніх шопінг-влогах в красивому такому світло-коричневому кольорі.
З комірцем стійкою, який зараз просто мега популярний. А для мене це найкомфортніший комірець, який може бути, бо восени у вас тут все захищено, вам комфортно і не холодно. Цей бомбер трошки оверсайз, він має такий достатньо широкий рукав, позаду має резинку, застібається на блискавку і дуже красиво виглядає. Він іде начебто замшевий, зрозуміло, що це не замша, але вживу він виглядає дуже достойно. І дійсно, я спочатку, коли його міряла, я думала, що це натуральна замша, але ні. Планую восени вдягати його до спідниць, до якихось брюк. Дуже класна позиція, тим паче бомбера в мене на осінь не було, тому буду носити цей. Ну і остання позиція, яку я придбала собі на осінь. Це, чесно кажучи, була моя така спонтанна покупка. Я зазвичай намагаюся не робити спонтанних покупок, але ми, дівчата, такі, іноді можемо. Я в своєму гардеробі не маю схожих речей, тому мені захотілося трошки експериментів. Це щось схоже між тренчем і плащем. Ось такий плащ, назвемо його так. Він м'який, але він з достатньо такої цупкої, грубої тканини. Він іде на гудзиках, має кишені і такої міді довжини, повноцінної міді довжини. Мені дуже він сподобався, коли я побачила його на сайті. Він не має підкладу, він достатньо тоненький, але я думаю, що його буде класно носити саме от на початок осені. Можливо, навіть можна його носити і в прохолодні якісь літні дні. Бачу його в стилізації з якимось шортами-бермудами, якимось футболками. Обов'язково застилізую декілька варіантів з ним і покажу вам. Ось такі були мої покупки на літніх розпродажах. Я сподіваюся, це відео було вам цікавим. Обов'язково напишіть в коментарях, чи придбали собі щось. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Я дякую вам всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Я вас всіх обіймаю і до зустрічі у нових відео.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.